Всім привіт, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про нову заяву міністра охорони здоров'я Польщі, який, скажімо так, вирішив нагадати всім, хто в Польщі проживає, про те, що коронавірус досі існує, а також заявив про те, що Польща очікує на нову грандіозну хвилю захворюваності коронавірусом, тому як вже є новий штам цього вірусу. Зараз ми про все більш детально поговоримо. Ти поки що пиши в коментарі, звідки дивишся це відео, підписуйся на мій канал і став цьому відео лайк. Дякую тобі велике. Отже, міністр охорони здоров'я Адам Нєдзельський заявив, що Польща наближається до піка наступної хвилі ковід дев'ятнадцять. І далі маємо одразу ж пряму мову. Ми маємо справу з накладанням двох ситуацій. В січні ми запровадили комбіновані тести, які дозволяють дуже зручно тестувати пацієнтів первинної ланки, і частина цього зростання насправді є реальною картиною інфекційної реальності. Частково це пов'язано з підваріантом Кракен. Це новий штам коронавіруса, називається Кракен. Нагадаю, перед цим був Омікрон, ще там якісь були, який розвивається по всій Європі, заявив глава МОЗ. Наразі Кракен становить близько двадцять відсотків від всіх нових випадків заражень, і е, ми прогнозували, що частка Кракена буде рости дуже динамічно до квітня, але на цей момент ми бачимо, що потенціал зростання скоріш зменшується, тому що ці прирости стають все меншими і меншими з тижня в тиждень. І на сьогоднішній день в лікарнях зайнято дві з половиною тисячі ліжок, тобто це люди, які були госпіталізовані через захворюваність коронавірусом. Тобто бачимо, що якби незважаючи на те, що про коронавірус ми вже давно з вами не говоримо, люди, які хворіють, все одно є, просто це не наближається до якихось там граничних позначок. Що ж стосується, ну, якби зараз введень там якихось додаткових превентивних, скажімо так, обмежень, там носіння масок і так далі, якихось карантинів, то міністр охорони здоров'я заявляє, що на сьогоднішній день жодної такої потреби немає, тобто вони зараз просто слідкують за ситуацією, і якщо цей самий кракен буде розвиватися і буде знову якесь стрімке зростання захворюваності, то вони будуть приймати міри. Але так як зайнято тільки дві з половиною тисячі ліжок, а якщо не помиляюсь, то в Польщі під коронавірус підготовлено близько сорока тисяч ліжок, то бачимо, що на сьогоднішній день вони повністю контролюють ситуацію, вона не є якоюсь там критичною, не є якоюсь там дуже масштабною, тому пік буде, але цей пік буде нижчим, ніж ті піки, які вже були в нас там в двадцять другому, в двадцять першому і навіть в двадцятому році. Тому, друзі, переживати немає за що, жодних карантинів вводити не збираються. Хто б там що не говорив, жодної примусової вакцинації і надалі не буде. І мені здається, що з цією заявою міністр охорони здоров'я виступив лише для того, щоб виступити і щоб показати, що вони там щось роблять в тому Міністерстві охорони здоров'я. А насправді вони б краще вже дали дозволи лікарям з України на роботу в Польщі для того, щоб було більше кваліфікованих спеціалістів, які могли б реально покращити і полегшити систему обслуговування пацієнтів, в тому числі і з України, тому як на польську медицину нарікає дуже багато людей. І, до речі, якщо ви стикалися з польською медициною, якщо ви відвідували якісь там шпиталі в Польщі, пишіть свою думку про них, де краще, в Польщі чи в Україні. Мені буде дуже цікаво е, почитати ваші коментарі. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!